Оцей консультант, ви його часто згадуєте. Як ви його знаходили?
Я ще не був залучений на той момент в той проект, але я знаю, як знаходили. Значить, це моя Олена також вже була при цій ідеї. Вони їздили на два або три pet food форума.
Угу.
Один з них був в Штатах, другий з них був в Північній Європі, десь я не пригадаю вже десь точно. І там на таких pet food форумах, як правило, дуже багато консультантів, які роздають свої візитки. Вони відібрали лонгліст, це було 5 людей. Потім вони з кожним з тих п'яти людей, з п'яти консультантів, поїздили по фабриках, де вони працювали, де вони були консультантами.
Угу.
І з тих п'яти вибрали двох, і далі серед двох вибрали пана Рея Ваята. І в той момент, якраз коли пан Рей Ваят, йому вже купили квиток на приліт сюди до Львова, це був мій перший робочий день, я його зустрічав у Львові в готелі «Дністер». Його привезли туди.
Скажи, будь ласка, як ви йому формулювали задачу?
Він був марсіанином, він не з планети, а з компанії Марс. І ми йому сформулювали задачу. Дивись, в нас 80% українського ринку займає Марс. Ми хочемо з ними поштовхатися. А ти марсіанин, ти знаєш, як вони це роблять, з чого вони це роблять. Давай ми будемо копіпейстити.